Боже слово, яке було до Єремії, сина Хелкія, зі священників, який жив в Анатоті у землі Веніаміна. Те Боже слово, що було до нього в дні Осії, сина Амоса, царя Юди, у 13-му році його царювання. І було воно в дні Йоакима, сина Йосії, царя Юдеї, аж до 11-го року Седекії, сина Йосії, царя Юди, аж до полонення Єрусалима в 5-му місяці. І Господнє слово було до нього: Раніше, ніж я тебе створив у лоні, я тебе знав. І раніше, ніж ти вийшов із лона, я тебе освятив. Я тебе поставив пророком для народів. А я сказав: Ти, Господи мій владико, який є, ось я не вмію говорити, бо я молодий. Та Господь сказав мені: Не говори, я дуже молодий, бо підеш до всіх, до кого лиш тебе пошлю, і говоритимеш згідно з усім, що тільки тобі накажу. Не бійся їхнього обличчя, бо я з тобою, щоб тебе спасти, говорить Господь. І Господь простягнув до мене свою руку і доторкнувся моїх уст, і Господь сказав мені: Ось я вклав мої слова у твої уста. Ось я тебе сьогодні поставив над народами і над царями, щоб викорінювати, розвалювати, вигублювати, відбудовувати і насаджувати. До мене було Господнє слово, яке запитувало: Що ти бачиш? І я відповів: Горіхову палицю. А Господь сказав мені: Добре ти побачив, тому що я пильнував над моїми словами, щоб їх виконати. І Господнє слово було до мене вдруге, запитуючи: Що ти бачиш? І я сказав: Казан, під яким горить, і його передня сторона з боку півночі. І Господь сказав мені: З боку півночі розгориться зло на всіх, хто живе на землі. Тому-то ось я скликаю всі царства з півночі землі, говорить Господь. І прийдуть, і кожний поставить свій престол при вході брам Єрусалима і навпроти всіх його стін довкола, і так по всіх містах Юди.
І заговорю судом до них за все їхнє зло, бо мене покинули і кадили ладаном чужим богам і поклонялися ділам своїх рук. А ти обв'яжи свої стегна, встань і скажи все, що лиш тобі наказую. Не бійся їхньої присутності і не май страху перед ними, бо я з тобою, щоб тебе визволити, говорить Господь. Ось я тебе поставив сьогоднішнього дня як укріплене місто, як міцну мідну стіну для всіх царів Юди, для його володарів і для народу землі. Вони воюватимуть проти тебе, та не здолають тебе, бо я з тобою, говорить Господь, щоб тебе визволити.